У найближчий тиждень погода в Україні буде нестабільною. Очікується чергування дощових та сухих днів, а також коливання температури. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Так, тиждень в Україні почнеться з похмурої погоди. На заході та в більшості північних областей буде лише плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Місцями пройдуть дощі та зливи. У центральних і східних областях буде трохи тепліше – від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти. Найтепліша погода традиційно буде на півдні України – до плюс двадцяти трьох градусів. У вівторок, тринадцятого вересня, дощі стануть слабшими, проте поширяться практично по всій Україні. Лише на півночі очікується переважно суха погода, хмарності теж стане менше. Найхолодніше буде в північних областях, лише плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. На заході та в центральних областях очікується до плюс шістнадцяти, на сході буде від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти одного, а на півдні температура опуститься до плюс п'ятнадцяти, плюс дев'ятнадцяти. У середу чотирнадцятого вересня погода в Україні покращиться. Дощі практично покинуть територію нашої країни. Лише на південному сході та в Криму ще покапає. Температура трохи підвищиться. Так, на заході стовпчики термометрів покажуть плюс вісімнадцять, плюс двадцять три. На півночі буде плюс чотирнадцять, плюс двадцять. У центральних та східних областях від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти, а на півдні України до плюс двадцяти трьох градусів. У середині тижня п'ятнадцятого вересня опади знову налетять в Україну. На заході, де температура підвищиться до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти чотирьох градусів, очікуються грози. Практично по всій країні температура підвищиться на градус два. Найтепліше традиційно буде на півдні – до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти шести градусів. Перед вихідними шістнадцятого вересня дощів стане менше і вони слабшатимуть. У цей день суха погода очікується на півдні, в більшості північних і місцями в західних областях. Температурний фон буде досить комфортним. На півночі повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти, на заході до плюс двадцяти двох градусів. У центральних областях очікується від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти, на сході до плюс двадцяти трьох і також грози. А на півдні України повітря може прогрітися до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти восьми градусів. На вихідних погода в Україні знову зміниться. Очікується похолодання і дощі. Наприклад, до кінця тижня на заході та півночі температура впаде до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів, а на півдні та сході до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох. Лише в Криму ще затримається тепло до плюс двадцяти чотирьох градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.